У світлі прожекторів це київське бомбосховище важко відрізнити від декорацій. Усе як в справжньому театрі – світло, музика, сцена та місце для публіки.
Проходячи цим коридором, ми потрапляємо в наш зал. Ось так.
Аби не переривати виставу у випадку повітряної тривоги, організатори вирішили давати її відразу в укритті. Тут вперше історія Азовсталі лунає зі сцени. Актори втілюють образи реальних героїв, які більше вісімдесяти днів тримали оборону українського заводу.
Ми тобі вдячні. Ти захистив нас наскільки зміг, друже. Дякую, що ти залізний. Дякую, Азовсталь.
Актори промовляють до глядачів від імені воїна батальйону «Азов», лікаря з Маріуполя, пілота вертольоту, що зміг дістатися Азовсталі, матері чи, до прикладу, парамедика з позивним «Пташка».
Я пташка. Точніше, Катя. Так, це ж моє ім'я. У минулому житті я була акторкою, у цьому солдат.
Катя стала відомою після того, як виклала відео, де вона співає на заблокованому заводі «Азовсталь». У вересні дівчина разом ще двома сотнями захисників та захисниць повернулася додому з російського полону.
Вистава ця створена для того, щоб в світі не згасала тема тих, хто потрапив зараз у полон.
Організатори планують показувати виставу про воїнів Азовсталі у європейських країнах, насамперед в Польщі, Німеччині, Нідерландах, Бельгії, Литві, Іспанії та інших. Саме культура може знову привернути інтерес до війни в Україні за кордоном, вважає ресторатор Євген Клопотенко.
Якщо ти мешкаєш в Бельгії, в Брюсселі, кожного дня дивишся: війна, розбомбили, війна. Ти просто як мешканець якому мирного міста, ти не хочеш на це дивитися. Ну, це нормально, бо психіка відторгає все погане. Тому треба е, заповняти це все чимось культурним, чимось позитивним, чимось прикольною музикою, якимись перформансами, якимись м, діями, якоюсь їжею, е, якимись культурними речами.
Акторка Ольга Собко переконана, українське мистецтво сьогодні має розповідати реальні історії життя під час війни.
Ми люди творчі, у нас немає іншої мови, ніж кіно, театр, творчість. І ми вважаємо своїм обов'язком сьогодні розмовляти зі світом зрозумілою мовою, доносити оці важливі наративи, дипломатичні, політичні, мовою театру, тим, чим ми можемо.
Я плакала майже, майже протягом всього часу.
Але це та реальність, в якій українці живуть, і я хочу, щоб за кордоном відчули цю реальність хоча б у виставі.
Це дійсно настільки емоційно, настільки по-справжньому і досить символічно. І е, я думаю, що я впевнена, що це мають почути кожен в Європі, у світі.